За останні роки влада була дуже централізована, ви це знаєте. Фактично у органів місцевого самоврядування, тобто у влади громад, було забрано, узурповане всі повноваження, які надавались на, на місцевому рівні. Ми не тільки дамо відповідь на це запитання, а хочу вам зазначити, що першого квітня, першого квітня був прийнятий законопроект щодо децентралізації роботи ГАСКу. І ми передаємо всі повноваження, пов'язані з початком будівництва і прийняттям в експлуатацію, ми передаємо ці повноваження на рівень громад, навіть до, до рівня села. Якщо село має спроможність вирішувати це питання, будь ласка, це їхнє право. Якщо область не має, район не має чи село не має, воно буде підніматися на рівень вище, але ця функція і повноваження будуть передані вниз. Законопроект буде направлений в парламент найближчим часом, як схвалений і першочерговий урядом. Хотів би зазначити також, що завтра на уряді буде прийнято рішення, вже воно підготовлено, про відкриття генеральних планів міст, що дозволить громадськості розуміти, де яка територія, як буде використовуватись. Це важливий крок щодо виведення з тіні земельних ресурсів, які належать громадам. Хочу зазначити, що ми спільно з Міністерством юстиції сьогодні працюємо над тим, щоб передати всі повноваження по наданню адміністративних послуг, всі, без виключення, з від органів державної влади до органів місцевого самоврядування. У нас буде тільки одна умова. Це має відбуватись в прозорих, доступних центрах. Тоді ми можемо передавати питання саме ГАСКО, міграційної служби паспорти, реєстраційної служби майна, те, що було забрано у територіальних громад. Але це все буде відбуватись на прозорих умовах, доступних умовах, умовах зрозумілих для тих, хто отримує ці послуги. І саме головне, держава визначить дуже жорсткий, жорсткий контроль за якістю надання цих послуг. Тобто ми повертаємо всі повноваження, які були забрані і узурповані міністерствами і відомствами в Україні.